Вітання всім! У нас другий день турніру стрімка атака на п'ятірочках. Так, давайте дивитися оборону. Ніхто не нападав вчорашнього дня. Ходімо, зараз бігаємо на лігу швиденько. Сьогодні я отримав дві поразки, але я ось тільки що зайшов, подивився, на диво, в мене ранг ще 10 тисяч. Тобто, або сьогодні ще дуже багато хто не відіграв, або також мають достатньо поразок. Тому що зазвичай до такого часу я вже топ-25, а то й топ-50. Тобто якось дивно. Ніби і поразки були, а ніби і ранг ще непоганий. Добре, якось так. Ходімо тоді до боїв на турнір. Лікуй, два ухиляння. Ну, ходімо так само. Лорд мені тут потрібен, якщо, то можливо буду Астрід копіювати. Або цього самого з ВТК. Також непоганий варіант. Єдине питання, чи як його піймати на Людвига, напевно, і не буду я його ловити. Погано лише те, що в нього стяги висять захисні. Ну добре, давайте його скопіюємо. Спробуємо зарядити жовтих. Ну там буде видно, він скролбіста мені не заблочить, то хоча б буде скролбіст. Тим паче ми зможемо його зараз перезарядити. Ага, він взагалі все чудово зробив. Мені ще цікаво, чи Мехжирі зможе перекинути блок. Ні, це не перекидаема штука. Тоді б зрозуміло. Ну добре, давайте тоді, напевно, все одно бити Астрід, а не лікуя. Він мені мультика може не заблокувати, в принципі. Так, мультик ухилився. На скролбісту все ще був стяг, навіть якщо б він в нього і влучив. І спробуємо все-таки Астрід добити. Астрід мінус. Це вже, можна сказати, пів справи. Єдине погане, що вони всі заряджені. Ну добре, давайте спробуємо Мехжирі зарядити. Вона спить, звісно, поки що. Боюся я, що Людвиг може просто не дочекатися свого зіркового часу.
Знову лікуй заряджений. Ну, поки заряджений, тоді давайте під ними попрокидаємо. <laughs> Є лорд, але майже всі сплять. Так, проснулись, прокинулись, тобто. І знову спадки. А на них стяги висять захисні. Ще й ухиляння. Давайте спробуємо Гатор скопіювати. Де б це ці ходи обережно так зробити? Так, там божевілля достатньо ніби. Думав туди прокинути, але чомусь передумав. Гатор нехай лікує, по великому рахунку байдуже. Нам би якось цих всіх снів повиходити. Давайте ось так. Ну, скоріше за все, що Людвиг не дочекається свого часу. Давайте не буду робити четвірку, зроблю трієчку. Ну, як би я не ходив, можливо, ось так лікуй не зарядиться. А ця спрацює за нас? Ні, вона не хоче. Ну, ось ми і прокинулися, але трішки запізно. Так, що його робити далі? Ну, якось ось так, не знаю. Можливо, Джун не буде блокуватися, то ми від нього якось відіграємо. Але як це все пробити, там ще й ж ухиляння. Гатер буде знімати божевілля. Якось все сумно. Ну добре, б'ємо сюди. Що лишається? Ніби зараз можна було підлікуватися, але ми спимо. Ну тоді фіолетові зелені. Вже, напевно, просто дограємо та і все на цьому. Ну, давайте в божевільну. Цього разу вона повинна спрацювати на нас. Ну, але цього запізно. Це все запізно. <laughs> Вона не спрацювала. Як працює це божевілля? 80% ні. Давайте ось так. Ну, б'ємо, що лишається.
Так, ми вчасно зі сну вийшли, щоб знову туди піти. Так, друга поразка, другий день. Вже поразку маємо. Ламбуар. Ця також в сон відправляє всіх. Ну, але тут ніби оборона не така складна. Тому давайте пробувати. Зелений кристал одразу робимо і прибираємо. Цікаво, я встигну їй зарядити лорда? Ні, не встигну я зарядити лорда, щоб її не зацепити. Але ж вона, ми заснемо, здається, на наступний хід, а не одразу. Тому давайте спробуємо. Ні, ми одразу заснемо. Так, і Аслар б'є. І все щось не так, як хотілося б. Добре, давайте. Жовту трійку прокинемо. Так, лорд з'явився. Давайте ми копіюємо. Я не буду копіювати лікаря, давайте ламбуард скопіюємо. Так, ми собі поставимо мегаміньйона. І спробуємо цю ламбуар якось дотиснути. Чудово. Якось і шанси тепер з'являються. Так, ну і хотів сказати, в Мегжирі немає мани, а вона ще й ухилилась. І жовтенький є, чудово. Так, б'ємо. Напевно, Азлара будемо добивати. Ті то б'ють по одному. Ніби й не страшно. Ну і десь якось тут. Так, ця заряджена, тому можна і в неї прокинути Мар'яну. Чудово. Я думав, тут також буде поразка.
Щось Людвіг взагалі не відпрацьовує. Хоча перший раз Ламбуард піймали на Людвига. І вже непогано. Ну тут так само їдемо. Віку, звісно, мені буде дуже складно пробивати, тому що жовтим спробую її пробити. Але, можливо, я буду намагатися спочатку забирати когось з ударників, а вже потім братися до Віки. Забагато летить. Так, ну б'ємо, що лишається. Давайте, напевно, будемо пробувати бити Армана. І поки в нас є насмішка, спровокуємо Донархарта. Тут якось обережніше. Питання, кого скопіювати. Давайте Гартена скопіюємо. Підлікуємось, зріжемо їй максимальне здоров'я. Тут обережно підведемо трієчку під Армана. І, можливо, мегаміньйон в нього влучить. Ні. Так, напевно, ми все ще не лікуємось. Віка заряджена. Ну давайте, я не знаю. Ось цю Віку. Ну я розумів, що воно так і буде. Як пробити Віку без протикольору? І прикро, що Арман зараз буде знову фуловий. Так, і тепер уже Донархарт. Ми не можемо піймати його на Людвига, бо тому що його немає. Тому якось максимально, напевно, рухаємо поле. Ну і ось так якось. Я тільки хотів сказати, що лорда потрібно, напевно, рятувати, підлікуватися і не встиг. Ну, тобто в мехжирі її влучили. А мені лорд тут дуже потрібен був, щоб копіювати Гартена. Як же ж багато і як же ж прикро, що цього не вистачить. Дивіться, ну там же ж зовсім капелюточка лишалась. Лорд мінус.
Якось сьогодні все не так і все не туди. Ну добре, підлікуємось. Давайте зіб'ємо їм м'яку шкіру. Ну і знову буду бити в Армана. Потрібно багато жовтого. Його було тільки що дуже багато. Але не вистачило. Добре, давайте шукати знову. Підлікуй тоді на хід раніше лорда і, можливо, все було б не так погано. Так, давайте вже жовтий камінчик. Хоча в мене герої поблоковані, там зараз ми будемо або заблоковані, або спати. Тому я не впевнений, що мені вже жовтий камінець тут і потрібен. Ну, трійка є, але зараз блок. Мегжирі точно, напевно, не переживає, тому що ще Арман буде бити. Пережила, але вона заблокована. Ну, давайте у віку. Просто мені тепер цікаво стало. А що, якщо б я в неї бив одразу джуном? Та нікуди там, подивіться. Це тільки так, аби погладити її. Дунархард зарядиться. Так, зарядиться. На жаль. Ну, це 0. Так, друга поразка за день. Ну і третя в сумі. Ну, тут так, ідемо, тут я їх не боюся по великому рахунку. Єдине, хто може дошкуляти, це Сейбл. Ну, звісно, Леонідас в центрі. Може незручно ману різати, але це не саме страшне. Тим паче в нас ще є Людвиг. Тому перший заряд, я думаю, ми собі знайдемо. Так, Людвига не хочеться використовувати зараз. Ну, ману. Давайте червоні краще прокинемо.
Ну тоді ось так, якщо Леоніда зарядиться ще раз, то втратимо Людвига. Ні, він не зарядився. Давайте тоді обережно лорда. Як же ж ви вмієте стріляти туди, куди потрібно. Можна трійку знайти через пушок. 640 урона цілі, зрізає максимальне здоров'я. Ну добре, давайте спробуємо. Вона хоча б буде гарантована. Та підлікуємось. Так, пішов скролбіст. Сейбл. Ну, не бачу я сенсу зараз бити Сейбл. Тому що я її не доберу. Леонідаса я добрав. Давайте ось так. Хоча зараз чіпати цю Ейору позрізає мені зараз максимальне здоров'я повністю. Давайте ми можемо ще й Людвига зарядити. Або не можемо. Сартана, ти ж не в Людвига вдариш. <laughs> Сьогодні просто якийсь не той день. І зараз встане Леонідас. У мене немає лорда навіть дозарядити, щоб Сейбл скопіювати. Давайте, можливо, так. Лорд є. Копіюємо Сейбл. Її не можна скопіювати, коли вона в формі привида. Ну, тут я десь літаю в хмаринках. Так, давайте Скролбіст. Все-таки ми їм хоча б зрізаємо атаку. Давайте приберемо цю Ейору. Щось вона дуже бісяча. Так, і Леонідасу вистачило. Зарядимо лорда, все-таки скопіюємо Сейбл, поки вона не заховалася. І приберемо її таким чином. Ну, тобто скопіюємо, а потім спробуємо прибрати. Супер, а то я думав, що мені вже й тут нічого не світить.
Ну і ось так. О, Людвиг, добрий день. Так, щось інтернет псується. Ну, ходімо, ще одна атака. Нічого не вигадую, навіть не дивлюсь на те, що там Сальніса, яка може нас мішку забрати. Хоча, по-хорошому, брати в Гестальда Людвига погана ідея, він його вимикає дуже швидко. Так, давайте трієчку ось так заберемо. І що краще, прибрати червоні кристал. Чи, напевно, ось так буде доречніше, можливо, щось ні, не підходить. Ну, ось про те я і кажу. Ну, типу, можна було розділити цю шкоду. Спробувати. Так, а ти ж по всім б'єш. Отримує недух, наносить 450 урона цілі. По одному. Як зарядити Людвига безболісно? Ось так можливо? Можливо, він виживе? Ну, супер. Хоч щось. Ну і ось так трієчку заберемо, там все одно заряджений. Ну, не потрібно скарбіста бити. Він же ж під розгоном мани був. Ну, давай заряди його ще раз. Ну, це кінцева, Сальніса доб'є. Так, 3 поразки за день. Можливо, ще в такому настрої сів грати, то все не виходить, але сьогодні дуже погано. 2 нулі і тут 194. Ну, буду переглядати, подивлюся, де напомилявся. Але викуп роблю, тому що сьогодні другий день. Ну, хочеться пограти, хочеться якось тренуватися, ходити на складні оборони. Але поки що не виходить. Ну добре, тоді будемо завершувати. Я вам дякую за перегляд і до зустрічі.